Привіт, друзі! Сьогодні не той день, коли ми не тільки посміхаємось, а й візьмемо до рук голку з ниткою. Не лякайтеся, не будемо латати бабусині шкарпетки. Сьогодні ми будемо шити маску для сну. А тепер чесно, хто з вас думав, що маску для сну придумала якась модниця з інстаграму? Є такі? Ага, попались. Насправді, перші згадки про маску для сну сягають ще двадцяте століття. Їх почали активно використовувати стюардеси та пасажири в літаках, щоб хоч якось поспати поруч з тими, хто слухає музику без навушників. А ще маску для сну радять самі лікарі. Бо знаєте, що від світла у нас блокується вироблення мелатоніну, гормону для сну. Тобто, якщо ви спите з лампочкою або на підвіконні ліхтарик, мозок думає, що ще рано вставати, а ви вже третю ніч крутитесь, як млинець на сковорідці. Тож маска – це не тільки стиль, а ще й здоров'я, краса і хороший настрій. А між іншим, у деяких країнах це фешн-аксесуар. Є маски з котиками, маски з вушками єдинорога, є маски з вушками собачок, навіть маски з написом «Не будити до обіду». Так-так. А сьогодні ці стильні і дуже корисні речі створюватимуть рас-, власноруч наші юні дизайнери, а точніше маленькі кравці і кравчині з дитячого будинку. Отже, зустрічайте з оплесками Маша, Ліза, Вова, Настя, Діма, Таня, Юля, Віка, Назар. Вони вже приготували тканину, нитки, голки і дуже серйозні обличчя. Ну, або серйозні до того моменту, поки перша нитка не втече від голки. Так, так, таке буває. Під час роботи ми дізнаємось, що таке маска для сну. Це, напевно, краще, ніж подушка на голові. А наприкінці кожен юний кравець покаже свою роботу. Тож поїхали!
І вишивайте. Тут отвір залишається. Залишили отвір, не забули резиночку. До темної ми вставляємо темну резинку чорну, до світлої ми вставляємо білу резинку. Не забувайте, зараз усе. Резиночку міряємо по об'єму голови. Якщо у нас це доросла хлопчик, от Вові треба трошки більше резиночки, так от вушка до вушка. Якщо це у нас Соня, то це трошки менше. Ви зараз, ну, ну не метр, не пів метра, економненько, добре? Я вам роздаю детальки. Будь ласка, тут у нас ось ще можна із цього.
Давайте я з цього.
Ні, це вже Ліза заказала.
А можна мені таку?
Так, будь ласка.
Виготовляємо масочку із фліса, беремо тканинку, дивимося, щоб у нас була виворотна сторона до виворотній, дві детальки, вушка, дві детальки, і зшиваємо на машинці. Резинка, нитки в колір. Вирізали детальки і пришиваємо. Спочатку вистрачуємо вушка, потім вставляємо їх ось тут надсічки є такі, і вставляємо сюди вушка всередину, потім вистрачуємо, залишаємо ось тут отвір, щоб можна було вивернути його, цю масочку. Так, і так ми маємо масочку, у нас зразок є, ось який резиночка вставлена, вушка вставлено, вона також флісова. І у нас є. Зробили точно по викройці. Там, де вушка, ми зробили надсічки, там, де резиночка, також надсічки зроблені. І будемо вставляти вушка. Вишили вушка. Вушка можна вручну зробити. Вони гарно виглядають, бо це фліс і воно ховається. Або вистрочити на машинці. Потім готове, тут ми дошиваємо, готове вушко ми вставляємо ось так всередину. І фіксуємо його або приметуємо по надсічках, або пришиваємо тимчасовими стібками. Ось так вставили. Потім ховаємо резиночку ось так. І всередину також, щоб вона була не перекручена, резиночка по надсічках вставляємо. Вставили. Потім з цього місця пішли, прострочили, закріпили резиночку, вушка закріпили, пройшлися ось так, тут закріпили і залишили отут отвір. Коли ми вистрочили, ми оце все вивертаємо і у нас вже буде готова маска. Ось ми вишили, і буквально такий малесенький отвір нам вистачить, щоб вивернути зараз. Вивертаємо його і подивимося, що ми маємо. Вивернули, ми подивилися, чи резиночка в нас не перекрутилася, в нас дуже гарно отрималося. Ми навіть можемо приміряти, ось очки положили. Бажаний розмір ми витримали, дуже схоже на наш зразок, і ось тут зашиваємо постійними стібками.
Вова, ти спиш.
Нічку зараз зробимо.
Нічку зроби. Гарний сон приснився. Так, де в нас маски, покажіть.
На голові.
На голові.
Так, сподобалося маски шити?
Конечно.
Да.
Да. Як думаєте, буде гарний сон у вас?
Конечно.
Да.
Чудово.
Так. І е, яке відчуття? От вони м'якенькі на дотик. Розкажіть своє, Вова, як ти відчуваєш флісову маску на собі? Розкажи.
Медведев побачив.
Медведів, ти як, Вікуська? Гарна маска, м'якенька. Настюша, розкажи, як ти відчуваєш? Флісова масочка твоя.
Нормально.
Нормально? М'якенька вона?
Норм.
Маша?
Ну, мені приємно, мені зручно. Не чувствую себя бедным.
Мені теж приємно спати.
Я ще не пробував, но думаю, нормально.
Я спать.
Щоб було зручно, гарно спати, і вам світло не заважало.
Мені тоже.
А ну-ка, покажіть, продемонструйте, як ви їх наділи. Отак, ви поспали їх трошки. Соня, одягай. Одягай, одягай. Діма, вушка там є у формі медведика. Вушка є?
Є, є.
Одягни на очі, будь ласка. Сьогодні потрудилися, ви пошили масочки, щоб було зручно, гарно спати, і вам світло не заважало. А ну-ка, покажіть, продемонструйте, як ви їх наділи. Отак, ви поспали їх трошки. Соня, одягай.
Одягай, одягай. Діма, вушка там є у формі медведика. Вушка є? Одягни на очі, будь ласка. Одягни, моє сонечко. Отак, да. І Вітя. Заснули, у нас ніч. У нас ніч, заснули. Поспали.
Проснулись.
Проснулися і помахали нам привіт.
Наші юні модельєри завершили свою місію. Маски для сну у кожного готові. Наші маленькі кравці сьогодні творили дива. Маша пошила маску з таким дизайном, що Гуччі тихо плаче в куточку. У Лізи маска з вушками, яка не тільки для сну, а й для краси. Вова зробив маску антишум. В ній не чутно, як хтось поруч хропе. Настя створила справжню маску арт-об'єкт. Маска єдинорога з гарним настроєм. А Діма? Ну, Діма пришив маску до рукава, але тепер це модний аксесуар. Кожна маска особлива, як і кожна дитина в дитячому будинку. Дякуємо, друзі, що ви були з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, бо кожен лайк, кожен ваш комент – це як обійми для дитини. А кожен комент – як підтримка маленького кравця, що щойно шив свою першу маску і дуже пишається. Разом ми можемо більше і навіть трохи рівніше пришивати.